Керівництво комунального підприємства «Водотеплосервіс» отримало чергове попередження від Калуського РЕМу про відключення від електроенергії. Докладніше про це в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає директор «Водотеплосервісу» Ігор Яковина. Пане Ігоре, наскільки серйозним є дане попередження і чим воно зумовлене?
Доброго дня, шановні калушани. Хочу сказати, що в суботніх номерах в засобах масової інформації, в газетах, а саме в дзвонах Підгір'я, в Нафтохіміку, вікнах ми намагалися пояснити ситуацію, яка утворилася на фірмі щодо розрахунків з ВАТ «Прикарпаттяобленерго». Ці попередження були неодноразові, і ці події розгорталися з двадцять дев'ятого листопада, коли було відключено адміністративне приміщення. Два тижні підприємство практично працювало в режимі надзвичайної ситуації, тому що численні скарги споживачів міста щодо отримання різноманітних довідок на пільги, на субсидії. Ми вирішували ситуацію наступним чином, що частина комп'ютерного обладнання, вплоть до того, що було перевезено на квартири працівників для того, щоб видати довідки, ми збирали їх, а на слідуючий день видавали. Крім того, ми не могли проводити ні ремонт автотракторної техніки, яка є на підприємстві, оскільки тут знаходиться ще і приміщення майстерень, а також проводити якісь роботи по ремонту обладнання насосного і так далі. Ці всі питання ми вирішували на підприємствах інших, які нам допомагали. Але основною проблемою, на жаль, залишалося і те, що споживачі міста не розраховуються за надані їм комунальні послуги. двадцять дев'ятого листопада, я вже казав, було відключено адміністративне приміщення. дванадцятого грудня ситуація ускладнилася і вже було намагання Прикарпаттяобленерго відключити В Н С другого підйому, яка забезпечує практично дев'яносто п'ять відсотків населення міста. На той час міський голова, завдяки міському голові, втручанню його вдалося врегулювати ситуацію. Нам був дан тиждень на погашення заборгованості, яка на перше грудня становила мільйон двісті дев'яносто тисяч. Станом на дев'ятнадцяте грудня на сьогоднішній день заборгованість становить дев'ятсот шість тисяч гривень. Чому так виникло? Основною проблемою є те, що споживачі, тобто населення міста Калуша, яке в структурі послуг займає практично вісімдесят п'ять відсотків, невчасно розраховуються за комунальні послуги, а саме за водопостачання і теплопостачання. Чомусь споживачі думають, що ми можемо там заплатити місяць, два після того, як одержали рахунки. На жаль, так не думають енергопостачальні організації. Чітко прописано в договорі, як має бути проходити оплата, і тому розрахунки мають бути своєчасними і забезпечувати сто відсотків погашення заборгованості. На жаль, населення міста не розуміє цього, і от на сьогоднішній день, на дев'ятнадцяте, верніше на дев'ятнадцяте грудня, відсоток оплати порівняно з нарахуванням в листопаді становить по теплопостачанню тільки сорок відсотків, по водопостачанню і водовідведенню п'ятдесят п'ять відсотків. Що це означає? Це означає те, що настільки багато часу залишається до кінця місяця, і реально, якщо не вийдемо на сто відсотків розрахунки за комунальні послуги, то ми не зможемо погасити цю заборгованість. А враховуючи те, що наступає, було свято і Миколая, ми всі прекрасно розуміємо, що це святковий день, але платити треба. Ніяких на сьогоднішній день преференцій щодо розрахунків водотеплосервіс немає. І тому одержали споживачі рахунки, будь ласка, терміново проплатити. Ніяких відтермінувань не має бути, тому що ми одержуємо неодноразові попередження вже і від НАК «Нафтогазу», такі самі розрахунки, і по теплопостачанню, і з ТЕЦом. Однак вони не вживають таких кардинальних дій, як вживає Прикарпаттяобленерго.
Пане Ігоре, ну все-таки, якщо населення не вийде на той рівень оплати, про який ви говорите, як ситуація буде далі?
Ну, на сьогоднішній день зранку вже в десятій годині нам знов відключили приміщення адмінкорпусу, і аварійна бригада Прикарпаттяобленерго вже виїхала на В Н С парк відключати, і наступне мала відключати водонасосну станцію Хотінь. Знову ж завдяки втручанню міського голови питання відключення вдалося врегулювати. Не відключили В Н С другого підйому, через дві години включили адміністративне приміщення, але я впевнений в тому, що сьогодні до кінця дня ми одержимо знову попередження про відключення. Швидше всього, що з попередніх разів, бачачи, як це проходить, нам дадуть знову тиждень. І через тиждень ми будемо знати, через тиждень ми будемо мати ту саму ситуацію, що відбувалося сьогодні, якщо споживачі не зрозуміють того, що необхідно розраховуватися за комунальні послуги і терміново е, піти чи в Ощадкасу, чи в інші банки оплатити, щоб ці гроші були направлені на Прикарпаттяобленерго.
Все-таки міський голова, напевно, не може постійно втручатися в цю ситуацію. Йдуть новорічні свята, температура на вулиці понизилася. Чи реальною, наскільки реальною є загроза от цих святкувань, щоб калушани їх провели в холоді, без води?
Ну, на сьогоднішній день загроза не знімається, поки не будуть проплачені гроші. Тобто ця ситуація може виникнути через день, через два, через три. Якщо сьогодні буде попередження, то переважно нас попереджають за три дня, тобто наступне це буде або п'ятниця, або понеділок, і знову треба буде врегульовувати це питання.
Е, окрім звернень до населення, е, як ще можна змусити платити? Чи розроблені якісь інші, можливо, варіанти, якісь заходи?
роботи з людьми?
Ну, на жаль, наше законодавство не дозволяє нам проводити якісь такі кардинальні заходи, які би ми хотіли проводити, так як, наприклад, Прикарпаття обленерго, тому що нам заборонено в опалювальний сезон, наприклад, відключати від теплопостачання. Хоч ми одержуємо попередження від НАК «Нафтогаз» і від ТЕЦу про те, що е, ми можемо залишитися без газу. Ми вживаємо заходи, які, що у нас є, наприклад, установка по відключенню каналізації. На сьогоднішній день більше п'ятдесят квартир відключених від послуг водовідведення. Це, в свою чергу, дає певний результат. По водопостачанню на сьогоднішній день в зв'язку з різким зниженням температури ми не відключаємо від водопостачання. І РЕМ, і Прикарпаття обленерго прекрасно розуміє, що відключивши від енергопостачання водонасосні станції, в місті просто може виникнути ситуація, що при різкому зниженні температури можуть замерзнути труби, по яких проходить вода, оскільки вони будуть не заповнені, і це приведе просто до непередбачуваних наслідків техногенно-екологічного характеру. Я дуже хочу, звертаюся до населення, до споживачів міста Калуша, що такі питання, як цього року, настільки серйозно енергопостачальні організації на контролі тримають розрахунки за енергоносії, тобто за газ, за покупну теплову енергію, за електропостачання, що, на жаль, от, в дійсності звертаюся до населення і прошу, щоб вони оплатили за ці послуги, тому що ситуація дуже складна. І в попередніх номерах газети ми інформували населення про те, скільки коштів поступило на розрахункові рахунки підприємства і куди вони направлені, то за грудень місяць, наприклад, можу сказати, що дев'яносто вісім відсотків коштів пішли на виплату заробітної плати, на погашення пенсійного фонду, місцевих податків, зборів, за розрахунки за енергоносії, тобто електроенергія, газ, покупна теплова енергія, паливо-мастильні матеріали. На існування фірми за дев'ятнадцять днів, тобто на придбання таблетованої сілі, яка використовується на котельнях, для придбання хлорного вапна, для придбання хлору зрідженого, який використовується для знезараження, а також для запчастин і для інших цілей на утримання фірми, для придбання матеріалів на ліквідацію поривів використано тільки сорок одна тисяча гривень. Тобто це дуже мало в опалювальний сезон, тому що працюють котельні, працюють центральні теплові пункти, працюють насосні станції. Однак ми мінімум витрат несемо на утримання господарства, скажімо так, а весь основний, всі основні суми проводяться чітко на ці п'ять позицій, які я тільки що озвучив.
Я вам дякую за розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що про реальну загрозу залишитися в ці холодні дні без тепла і без води. Якщо населення, ви, шановні краяни, не будете добросовісно оплачувати комунальні послуги. В рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідав директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина.